Що це, як це називає?
Бункерна лінія Арпада.
Так, ми у бункерній лінії Арпада угорської армії. Це тут були казарми. Деякі штуки вони закриті, тому що не дуже безпечно там ходити. Так, тут така водосточна система. Тут є казарми, є лікарня. Лишились такі ліжка. Тут на глибині десь около 30 метрів. Казарма. А там було відділення лікарні. А?
Цей бункер зроблений для мене, я маленька.
Та чуєш, тут погріб, тут погребище.
Тут 11. А то наверх іде.
Ну да.
Це типу вихід на дот?
Да.
Паукник. Капець стіни.
Теж щось зробили.
Ага.
Сюди вихід на другий дот і туди вихід на перший дот.
Осторожно.
Осторожно.
І це тут, типу, має бути
А, казарма.
Це казарма сержантів, так?
Офіцерів. Є звідти сквозняк. То наступний дот.
Так, це перший вихід на перший дот.
А звідти сквозняк. Ну, тут треба було, дуже маленькі солдати мали ходити.
Сонце.
Що?
Маленькі солдати.
А ще каска.
У мене якраз там каска поміщається.
Тут пункт зв'язківців. От, що збереглося. Взуття. Hugo Boss. Шоломи це угорська, це німецька, це совєтська армія. Да. То що? О, дуже це.
Але я поміщаю.
Тут дозволено ходити, він самий має десь кілометр і 200 метрів. Дозволено відкритої частини 450 метрів. Це в нас Да, загалом 1500, і з цього бункера виходять на доти, де були, стояли установки.
Загалом 1500.
Це вже так вихід з бункера. Тут уже тепліше. Так і візуально виглядає.
Як тепло. Всередині 12 градусів тільки. Це один з дот. Прикинь, він туди відходить униз.
Ну, да.
Там, де ми перше були.
І тут мала бути драбинка вверх.
Ну.
І мав бути люк.
Отут кладовище.
Круто.
Я не знаю, хіба тут дерева всі виріжали, щоб було огляд. Огляд не дуже.
Так, огляд був не звідси, а з першого, з того боку наверху.
Ну, тут теж якийсь дот. Він мав оглядати цю Ну, я думаю, що тут дерев не було.
Цю частину, так.
От як розрушено, яка ширина бетона, яке йде армування, балки. І це мав бути зрив, щоб це все так Валік казав, впало просто. Вирвало з коріння. Після того, як захопили це Совєтський Союз, всі доти підірвали і вхід у бункер також підірвали. Потім його вже розчистили і зробили як туристичне місце. Так, лінія Арпада угорської армії. Один з дотів. Це совєти підірвали в 44-му. Бачиш, тут так дорога йде до них, тут вниз, в лісі. А тот дот має бути вище, ні?
Цей дот був 25, а той 54. Але до нього з іншого боку треба підніматися.
А тут дорога.
Що?
Теж наверх іде.
Да.